Вітаю вас, шановні семикласники! Сьогодні ми з вами узагальнюємо знання з теми «Вступ, виникнення і становлення Русі України». Для вас підготувала урок вчителька Одеського ліцею номер 3 Марія Василівна. Від V до кінця X століття українські землі переживали разючі зміни. Велике переселення народів привело до появи слов'ян на історичній арені та великого розселення слов'ян у V-VII століттях на території Центральної, Східної і Південної Європи. Давні слов'яни традиційно займалися землеробством, присадибним скотарством та ремеслами. Наші предки з'являються в історії під назвами Венеди, Склавини і Анти. Анти опанували ліси і лісостеп. Короткочасне існування вождівства антів закінчилося їхньою поразкою від тюркомовних кочовиків-аварів на початку VII століття. У VII-IX століттях на території сучасної України формувалися літописні племінні східнослов'янські союзи – поляни, деревляни, волиняни, сіверяни, улічі, тиверці, білі хорвати. У середині IX століття за участі норманів, які шукали річковий шлях до Константинополя, навколо Києва на землях полян було утворено князівство Аскольда і Діра. За період другої половини IX – середини X століття організація влади і суспільства пройшла еволюцію від вождівства до держави. За приходом у Київ наприкінці IX століття літописного князя Олега територія Русі значно розширилася. Князь обклав частину східних слов'ян даниною і уклав першу торговельну угоду з Візантійською імперією. Справу Олега продовжив князь Ігор. Саме він став засновником династії Рюриковичів, що правили Руссю Україною всі століття її існування. З приходом у середині X століття до влади княгині Ольги було внормовано податки і налагоджено мирні зв'язки з Візантією. Ольга, як і Аскольд, охрестилася, хоча більшість населення надалі лишалися язичниками.
У другій половині X століття князь-воїн Святослав Ігорович розширив кордони Русі України на схід і південь, ведучи неперервні війни із сусідами, з волзькими булгарами, з хозарами, з дунайськими болгарами та візантійцями. Нормани, що певний час були верхівкою давньоруського суспільства, слов'янизувалися, перейшли на місцеву мову та звичаї. Сьогодні на уроці ми отримаємо можливість систематизувати та узагальнити отримані знання, а це допоможе нам глибше зануритися у вивчення минулого, розширить знання та підвищить розвиток критичного мислення. Пропоную вам почати з такого завдання. Установіть відповідність між містами та подіями, пов'язаними з їхньою історією. Давайте перевіряти. Іскоростень – це центр Деревлянського князівства, спалений за наказом Ольги. Новгород – це резиденція Рюрика, там народився князь Ігор. Константинополь – це столиця Візантійської імперії, там хрестилися Аскольд та Ольга. Київ – це центр Полянського князівства, столиця Русі України. А чи зможете ви знайти ці міста на карті? Наступне завдання – знайти на карті міста Київ, Новгород, Іскоростень і Константинополь. На карті з'явилися позначки з розташуванням цих міст. Перевірте, чи правильно ви змогли знайти їх. Робота з картою допомогла нам краще зрозуміти, запам'ятати історичні події, розширила ваші знання про географічний аспект минулого та вдосконалила вміння просторового мислення. А тепер давайте попрацюємо зі стрічкою часу. На екрані ви бачите мініатюри. Вам потрібно визначити, з якими подіями вони пов'язані, та утворити із них хронологічний ланцюжок.
Перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. І так, перша мініатюра відображає похід Олега на Візантію, який відбувся у 907 році. Друга мініатюра показує знищення флоту князя Ігоря грецьким вогнем у 941 році. Третя мініатюра висвітлює подію хрещення княгині Ольги в Константинополі, 957 рік. І остання мініатюра передає завоювання князем Святославом Болгарії, 972 рік. Я впевнена, що ви впоралися з цим завданням. Виконання завдання з використанням ілюстрованого матеріалу сприяє візуалізації історичних подій та допоможе вам краще зрозуміти контекст та значення історичних подій, сприяючи їхньому глибшому осмисленню та запам'ятовуванню. Давайте перейдемо до наступного завдання. На екрані ви бачите вже відомих вам князів князя Олега і князя Святослава. Пропоную вам серед фактів, які з'являються на екрані, виписати, які відносяться до князя Олега, а які до Святослава. Давайте перевіряти. І так, князь Олег об'єднав Північну і Південну Русь. Він укріпив військову могутність держави, централізував її. Також він запросив до князівської дружини варязьких воїнів. Князь Олег здійснив вдалі походи на Візантію в 907 та 911 роках та підписав вигідний торговельний договір. Також він підпорядкував Києву східнослов'янські племена сіверян, радимичів, словенів, деревлян і кривичів та неслов'янські племена Меря і Чудь. Відповідно, князь Святослав здійснив два походи на Болгарію. Він заволодів Таманським півостровом і заснував там Тмутараканське князівство. Він проводить адміністративну реформу, посадив на київський стіл старшого сина Ярополка, в деревлянську землю посадив Олега, а в Новгородську – Володимира.
Він мав наміри перенести свою столицю до міста Переяславець на річці Дунай. І князь Святослав розбив союзників Хазарії, волзьких булгар, здобув столицю хазарського каганату Ітіль та підкорив землі хазарів. Пропоную зробити коротесеньку паузу і для того, щоб підвищити рівень нашої фізичної активності і покращити емоційний стан, запрошую вас до виконання веселої руханки. Давайте продовжимо. На екрані у вас з'явилося наступне завдання. Вам потрібно співвіднести поняття з його значенням. Даю трошки часу подумати. Давайте перевіримо правильність виконання цього завдання. І так у нас утворилися такі логічні пари, як капища – це відкриті святилища слов'ян. Плем'я – це група людей зі спільним походженням, мовою, звичаями та віруваннями. Князь – це очільник війська і племені. Дружина – це загін із досвідчених і хоробрих воїнів. Слов'яни – загальна назва споріднених племен, що здавна жили у лісовій та лісостеповій зонах Східної Європи, на землях, які нині належать Україні та Польщі. Язичництво Віра в багатьох богів, які уособлювали сили природи. Городища – найбільші поселення, які слугували центрами племінних союзів і мали захисні укріплення – стіни або частоколи, вали, рови. І велике розселення слов'ян – це переселення слов'янських племен на нові землі під час великого переселення народів. Пропоную вам пограти у вікторину. У вас на екрані будуть з'являтися питання і підказки у вигляді кількості букв, а ви повинні вгадати правильне слово. Давайте почнемо. Перше. Військо князя. Слово складається з 7 букв. Дружина. Друге. Кочові племена, сусіди слов'ян, які були розбиті князем Святославом у 965 році. 6 букв. Хазари. Третє. Руський князь, який першим прийняв християнство. Слово складається з 7 букв. Аскольд. Четверте. Місця збору данини запроваджені княгинею Ольгою. Слово складається з 7 букв. Погости. П'яте. Поляни, сіверяни, тиверці, деревляни, уличі, хорвати, волиняни – це племена. 6 букв. Слов'яни. Шосте. Назва на Русі столиці Візантійської імперії. 8 букв. Царгород. Сьоме. Ріка, що протікає через Болгарію, на березі якої Святослав хотів княжити. 5 букв.
Дунай. Восьме. Місто, яке було засноване на берегах Дніпра приблизно у 5-6 століттях. 4 букви. Київ. Дев'яте. Розмір данини установлений княгинею Ольгою. 5 букв. Уроки. І останнє десяте. Скандинавські воїни, що наймалися на службу до київських князів. 6 букв. Варяги. На завершення уроку давайте спробуємо упорядкувати лінію часу правління князів. Даю вам час подумати. Перевірте, чи правильно ви упорядкували правління князів. І так, першим правив Аскольд, далі князь Олег, після нього князь Ігор, далі княгиня Ольга і князь Святослав. За допомогою смайликів оцініть вашу роботу під час виконання завдань. Пропоную вам виконати домашнє завдання. Складіть розповідь про діяльність князя, княгині відповідно до заданого алгоритму історичного портрета. І так, вам потрібно, перше, описати, як відбулося становлення особистості історичного діяча, де й коли він народився, де в яких умовах він жив, зростав і виховувався. Друге. Особисті якості і риси характеру.
Які риси характеру й особисті якості були притаманні історичному діячу, які особисті якості впливали на його діяльність. Третє. Діяльність історичної постаті. Вам треба охарактеризувати основні справи його життя, які успіхи й невдачі були в його справах, хто був його другом, а хто був ворогом і чому. Якими були наслідки його діяльності для сучасників і для нащадків. На цьому ми закінчуємо наш урок. Дякую вам за вашу увагу. Бажаю вам гарного та успішного дня!